Вітаю на каналі Пошук Історій. У минулому відео ми розглядали летючі цирки, видовищний початок епохи польотів. Сьогодні ж буде про авіацію як ідею, про людей, які першими зрозуміли, літати – це не лише трюк, а й майбутнє. Це друге відео з циклу, де ми розберемо, як народжувалась авіація. Ранні птахи авіації – організація, присвячена історії перших польотів. Організація була заснована у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому та налічувала п'ятсот дев'яносто вісім авіаторів, початківців. Ось тридцять дев'ять авіаторів, які загинули між тисяча дев'ятсот восьмим і тисяча дев'ятсот дванадцятим роками. Ще тридцять вісім льотчиків загинули в ті ж роки. Підписи ранніх пташок датовані тисяча дев'ятсот тридцять шостим роком на знак визнання внеску графа Овінгтона у першу регулярну авіапошту офіційно вручені його дружині після його смерті. Членство обмежувалось тим, хто літав на планері, газовій кулі чи літаку до сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, що охоплювало весь піонерський період авіації та трохи більше двох років після початку Першої світової війни. Дату сімнадцяте грудня було обрано так, щоб вона збігалася з першим польотом Вілбура та Орвіла Райта. тисяча дев'ятсот шістнадцятий було обрано як пороговий рік, оскільки у тисяча дев'ятсот сімнадцятому велика кількість людей проходила підготовку на пілотів Першої світової. Дванадцятеро з них були жінками. Первісна організація була розпущена після смерті останнього живого члена. Це сталося дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з дев'яносто дев'ятирічним Джорджем Ді Гранді молодшим. Надалі організація була відновлена та присвячена збору та публікації біографій тих, хто встиг у термін тисяча дев'ятсот шістнадцятого. Є багато пілотів, які літали самостійно до тисяча дев'ятсот шістнадцятого, але ніколи не подавали заявки на членство в клубі. Деякі з них стали почесними. Ось деякі з них. Фото ранньої авіаторки Клари Адамс зроблено у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому її другом-скульптором у Нью-Йорку. Також вона відома як дівчина перших польотів. Вона встановила низку рекордів як жінка-пасажирка авіалайнеру. Свій перший політ вона здійснила у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, брала участь у перших рейсах дирижаблів «Гінденбург» та «Граф Цеппелін». Едуардо і Хуан Пабло Альдасоро, мексиканські брати, проєктували, будували та літали на планерах. Вони спроєктували та побудували також один з перших авіаційних двигунів.
Сертифікат про визнання Хуана Пабло членом ранніх птахів авіації датований тисяча дев'ятсот сорок третім роком. Генрі Арнольд – американський авіаційний стратег. Він був єдиним генералом В П С С Ш А, який досяг п'ятизіркового звання. Гаррі Нельсон Етвуд у тисяча дев'ятсот тринадцятому, Едгар Вірт Багнел у тисяча дев'ятсот шістнадцятому, Волтер Річардс Брукінс у тисяча дев'ятсот десятому, Карлтон Джордж Чепмен у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, Френк Герберт Бернсайд у тисяча дев'ятсот шістнадцятому, Різдво Вільяма Вітні у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, Теодор Гордон Емісон приблизно у тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятих роках, Френсіс Томас Еванс старший близько тисяча дев'ятсот десятих — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятих років, Ентоні Фокер у тисяча дев'ятсот дванадцятому, Байрон Квінсі Джонс приблизно тисяча дев'ятсот десятий — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, Френк Перді Лам тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, Роберт Есно Пальмері у тисяча дев'ятсот дев'ятому, Голден Честер Річардсон приблизно тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, Дороті Райс Сімс тисяча дев'ятсот шістнадцятий, Альберт Деніел Сміт тисяча дев'ятсот шістнадцятий, Сер Томас Октав Мердок Сопвіт тисяча дев'ятсот одинадцятий, Ральф Хазлет Апсон приблизно тисяча дев'ятсот тринадцятий, Генрі Ройд Вейт тисяча дев'ятсот дванадцятий, Клайд Мервін Вуд тисяча дев'ятсот одинадцятий, Ерл Генрі Зістел тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі у новому відео. Па-па!